Сьогодні моїм гостем буде сержант-менеджер відділення рекрутингу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Георгій Михайловський. Будемо говорити про те, чим особлива бригада, які в неї є традиції, командири. Адже сімдесят друга – одна із двох бригад, які в топі за кількістю охочих підписати спецконтракт.
В першому місці кандидати цікавляться саме безкоштовним навчанням в закладах вищої освіти. На другому місці так, це йде можливість отримати один мільйон гривень і заробити другий, вже перебуваючи в Збройних силах, виконуючи бойові завдання, також можна буде заробити. Перша виплата надходить в розмірі двісті тисяч гривень, надходить на протязі перших п'яти днів після підписання контракту. Друга виплата в розмірі триста тисяч гривень нараховується вже по закінченню підготовки.
За його словами, проект «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» є зараз локомотивом рекрутингу сімдесят другої окремої механізованої бригади.